Йоу-йоу-йоу, Маріам на зв'язку!
How do you do, fellow kids?
Я пропущу причину, чому мене так довго не було на ютубчику. Ну і одразу заставлю вас піти за посиланням внизу і підписати петицію, зупинити приєднання Української академії друкарства до Національного університету Львівська політехніка. Отже, що відбувається 12 лютого 2024 року на засіданні ГО «Спілка ректорів закладів вищої освіти України» представники Міністерства освіти і науки України оприлюднили свій план модернізації системи закладів вищої освіти. Вони хочуть від академії реорганізації за власним бажанням, приєднавши їх до Львівської політехніки. Попри те, що ні студенти, ні професора та викладачі взагалі такого бажання не виявляли. І що найкумедніше і водночас найпідозріліше, цю так звану ініціативу академія має здійснити до березня місяця, тобто буквально вже ось-ось. Про що це свідчить? Ну, про те, що комусь прям свербить щось комуніздити. <laughs> Академія про це рішення взагалі дізналася із соцмереж, де було опубліковано список реорганізаційних планів, і це, відверто кажучи, якась повна чухня. Ну, по-перше, Академія друкарства – єдина профільна інституція, яка готує професійних фахівців усього спектру спеціальностей, що обслуговують видавничу, поліграфічну та пакувальну галузь, книгознавство та книгорозповсюдження. УАД було створено в Харкові в 30-х роках ХХ століття і переведено в 45-му році у Львів. Інституція має буквально сторічну історію та випустила до хріліон крутих спеціалістів. Зокрема, велика частина випускників працюють у видавництві UA Comix, та й не тільки там. Приєднання УАД до політехніки не тільки може витіснити, скоротити число студентів на спеціальності, а й просто знищити професійний рівень підготовки кадрів, оскільки Львівська політехніка абсолютно ні бем-бем в цьому профілі. Загалом причиною об'єднання міністерство надало якісь показники, які мають бути в інституції, але, як на мене, вони висмоктані з пальця і, в принципі, не виправдані. Одним словом, слідкуємо за ситуацією і не забуваємо підписати петицію. Вона внизу. Добре, повертаємось до коміксів, точніше, до мальописів. Так, в UA Comix вийшов вже перший випуск «Залізного ідола», і це просто топчик.
Де це я?
Ти вже прокинувся? Ти зараз у моєму домі. Ласкаво просимо. Ти довго був непритомний і швидше за все зголоднів. Я принесла тобі їжі.
Їжа?
Я тобі дуже вдячна, що ти врятував мене.
Мене звати Еріна, а тебе як?
Я нічого не пам'ятаю, хто я і що зі мною трапилось.
Швидше за все, тебе відродила сфера, яку я загубила, а потім ти захистив мене, пам'ятаєш?
Так, пам'ятаю, але питань менше не стало. Що за сфера і що за створіння?
Давай ліпше відведу тебе до дідуся Цетрарія, він тобі все пояснить і розповість.
Ну, добре.
Як ви вже зрозуміли, в основі сюжету головний герой в буквальному сенсі ідол, який з бухти-барахти ожив після столітнього сну, можливо, 200-літнього, і раптово рятує маленьке створіння Дзінь-Дзінь з Пітера Пена, і тепер вирушає в пошуки відповіді на одвічне питання.
Хто я?
Малюнок та історія мальопису від художника Максима Солнцева дуже няшна. А скільки там грибів?
Добре, що я знайшов ці гриби.
А щоб зрозуміти, про що йде мова, ідіть краще до UA Comix і купуйте мальопис. Вскочив останній вагон, бо сьогодні, коли знімаю власне цей відосик, UA Comix опублікувало передзамовлення на Привида, культового героя Віла Айзнера. Айзнер – це один із стовпів коміксової історії, про якого як мінімум варто прочитати у статті на сайті UA Comix. Дуже файно написано і доступно для розуміння того, хто ж все-таки цей Віл Айзнер і чому іменем його названа найкрутіша комікс-премія. І UA Comix запустило це неспроста, адже зараз триває тиждень Віла Айзнера, який почався 1 березня і завершиться 7 березня. Заодно варто також нагадати, що в UA Comix є таке поняття, як імпакт інвестиції, які дозволяють не тільки вкласти кошти і отримати їх назад з профітом, а й таким чином підтримати індустрію. Як бачите, у вас є можливість фінансово підтримати вихід, зокрема, і Привида. Загалом детальніше дізнаєтесь, як заповнити форму Google Доку, яку залишу в посиланні під відео. І на цьому все. Йой, поки випущу відосик, то вже всі новини стануть неактуальними. Але нагадаю, що настілка по аріднику від видавництва настільних ігор Бордова вже можна купити. У мене в руках скарб нації. Вона вже є у всіх доступних для вас профільних магазинах по настілкам, а ще видавництво організовує з місцевими клубами безкоштовні ігротеки. Тому, якщо хочете потестити грулю, то звертайтесь до локальних ігротек. Бордова відкрита для співпраці, якщо що. Просто мольфари, тепер так я буду їх називати, <laughs> вирішили у мейнстрім і закотятили нас всіх. Якщо чесно, передзамовлення на котів Джунджі Іто буде аж у квітні, але Йон та Му мають всі шанси стати такими ж популярними, як сама Томіє. Звісно, шанси цього одразу збільшаться, якщо обкладинка манги буде пухнастою.
Хвостом клянусь. Друзі, я збентежена. Я не букблогер, що мені робити зі всіма тими книгами, що видають мольфари?
Read, nigga, read!
А вони далі продовжують серії, он на передзамовленні вже купа книг по Вархамеру 40 тисяч, Єретикус, Єресь Гора, Фальшиві боги, Мертве небо, Чорне сонце, Гадоборець. Це я мовчу вже про книги, які вже вийшли, Темний імперіум, Ловець душ, ще по World Warcraft є Володар кланів, Душа демона. А ще класику підвезли і кинули на передзамовлення мангу Вовчі діти Аме та Юкі, перший том. Буде продовження книги магії з нуля п'ятий том, а те, що вже вийшло, це манга «Сміх під захмарним небом», Наречена чаклуна третій том та Дівчинка з того боку третій том. Боже, скільки можна мангу випускати? Де, комікси? Бляха, вас теж бомбить від нетфлікського Аанга? Почнімо з того, що у них з лицем. Ні, я не про мильну постобробку обличчя, я вже не говорю про CGI, ну бо воно настільки погано, що аж добре, а про рівень емоційної напруги. Що це? А це що? А це взагалі хто? Добре, насправді візуально це ще дивитися можна, але їх що, дементори покусали? Де вся радість, яка нам так знайома з мультфільму? Таке враження, що гумор вони вирішили не завозити, а залишили на польсько-українському кордоні. Актуалочка. Ну, по-перше, Соко втратив повністю свою ідентичність, його драматизували, через що персонаж виглядає нехаризматичним і абсолютно непотрібним у цій історії. Він не має суперсил, він такий собі воїн, відверто кажучи, хуйовий. Ну, бо де він мав навчитися боротьбі? Зробили його більш тупим в деяких моментах, де це було виправдано гумором, а у фільмі він просто безбожно тупить. Катару я взагалі не впізнаю, вони забрали момент конкуренції з Аангом в здобуванні знань в стихії води, через що персонаж абсолютно лінійний, і слава богам, в кінці цілого сезону вона проявляє свій бунтарський характер, фемінізм, бла-бла-бла. Просто так. Ну, бо так написано в сценарії. В Озаї файний прес. Це я зацінила. А ще, на моє здивування, мене прям потішила акторська робота Азули. Ну, прям добре вийшло. Мікроміміка і навіть мотивація обумовлена не тільки чистою люттю заради люті, як це гіперболізували в мульті. Тобто ми бачимо травмовану дитину своїм батьком, яка хоче уваги та визнання. Це, мабуть, єдина нормальна прописана мотивація, в яку хочеться вірити. А оці страждання Аанга, про що вони, господи, це настільки було неважливо, що я навіть забула, заради чого він бореться.
Ну і хер з ним. Не скажу, що в серіалі все так погано, як у фільмовій версії 10-го року, але це явно не краще за мульт. А ще краще почитати комікси. За аватарщиною в нас тащиться Ланцута Паблішер, якщо що, в них можна знайти комікси по аватару. Може так хоч реабілітуєте собі цю франшизу. До речі, у зв'язку з виходом серіалу в Ланцута Паблішер виникли затримки із випуском легенди про Кору, а також і Аватара, Останній маг повітря, книга четверта, Дим і тінь, яку вони анонсували в січні. Вони дуже довго узгоджують адаптований український логотип назви коміксів через вихід оцього злоючого аватару. Коротше, як не дивися, аватар від Netflix кісткою ліг в горлі не тільки мені. До речі, в Ланцут вийшов оновлений перший том Фаетону про Терра. Це прикольний мальопис, який спершу був заявлений на американський ринок і згодом отримав український аналог. Його малює Марія Ланцута, одна із засновників видавництва. Для тих, хто в танку був до початку повномасштабки, то рекомендую для ознайомлення. Годний мальопис в жанрі наукової фантастики. Також в лютому Ланцута отримали другий том манги «Монолог травниці» з друку і відкрили передзамовлення на третій том. А ще в кінці січня Ланцути отримали з друку перший том Тогосвітніх – манга про вампірів та перевертнів і молоду дівчину, яка раптово втюрилась, тобто вляпалася в то чортове поріддя. Принаймні все закоханістю і закінчується в таких сюжетах. Я щось собі так думаю. До речі, в музичного гурта Фолкулака вийшла прикольна весільна пісня про упирів, де стібуть типову вампірську романтику. В'ю дивитися і слухати. У нашої ідеї вийшов перший том книги Ванітаса, то такий собі міфічний гримуар, в якому зберігаються справжні імена вампірів. <laughs> Так, тут знов вампіри. І от вампірський світ в шоці. Ця книга справді існує. Від неї залежить життя і смерть, існування цілого вампірського світу. Отже, людина, яка називає себе Ванітасом, буцімто хоче добра вампірам і страшенно їх любить. Але це не точно. Одним словом, вампір Ное та людина Ванітас утворюють бомбічну суміш, яку завернули в пригодницький жанр. Буде продовження бандесіне «Замок тварин». Як мінімум, видавництво оголосило, що четвертий том вийде у Франції наприкінці 25-го року, а там і українська версія буде на підході. А поки третій том десь в процесі. Також серія по Оранж має вже 4 томи у фізичному вигляді, ну, тобто вони вже продаються. А ще видавництво запустило нову серію манги «Прощавай, трояндовий сад». Це шоджо ай, в якому Ханако, зовсім не типове ім'я для героїнь манг, потрапляє на роботу служницею до леді Мілф Еліс. Ну і Ханако раптово дізнається страшний секрет Мілф Леді Еліс. <laughs> А ще запустили передзамовлення на проєкт Цугумі Том 2. І там дівчинка із курячими ніжками. Я не знаю, що відбувається в цьому богом забутому радіоактивному пеклі під назвою Японія, але там няшна дівчинка з курячими ногами. Ну і мальописи. Оце вони вальнули за останній час. По-перше, там продовження Скотта Пілігрима, том 5 вийшов. Запульнули передзамовлення на 240 заклинань по Гаррі Поттеру, тобто для скрибів нічого не змінилося, не прийшов лист з Гоґвортсу, можемо просто почитати книжечку із закляттями. По манзі мальописи собі не зраджують і продовжують серії Домогосподаря. Остання подорож дівчат. В передпродажі другий том Йорхи, випустили фантомну зону Джунджі Іто. Це для тих, хто любить жахи і вже прочитав 2 томи Томі. Ну і як же тут без кукбука по Майнкрафту? Чесно, я не знаю, як, дай мені знайти квадратний бурячок. Але малий мій був би в захваті, тому доведеться купити. Ну і трохи експертної думки в неекспертній галузі. Точніше, неекспертна думка в експертній галузі. Неважливо. Я вже місяць готую за книгою відьмацьких рецептів. Де вони? <laughs> Собі виділила як мінімум 3 страви топчик, хоча там їх значно більше, і вони справді всі дуже смачні. Значить, мої 3 страви – це червоний борщ із вишнями, який я трішки трансформувала під свої смаки, ну, по факту додала курку і картоплю всередині. Друге – це канапки з куркою, маринованою в кведенському стауті. Ну, по факту в темному пиві. Я ніколи не пила пиво, але в холодильнику в мене на провсяк валяється баночка, бо рецепт просто нямка. І варево троля. Боже, це жирне м'ясне блюдо. Ну, чимось схоже на бограч, але з іншим смаком і взагалі в ідеалі містить чи не 4 види м'ясних виробів. Я їх скоротила до 3, ну і на практиці зрозуміла, що телятина чи яловичина – це дуже погана ідея. Я не вмію її готувати так, аби воно було м'яке. <laughs> А я скажу, що там кожна друга страва як не телятина, то свинина. Одним словом, для м'ясних душ це саме то. Також нещодавно інший дружбанчик Олег Бакулін подарував мені кулінарну книгу по аніме. Не те, щоб я була фанатом аніме, але в загальному звідти я вже встигла зробити парфе, багатошаровий десерт, і він справді дуже смачний. Я собі вже зробила кілька закладинок на страви, які в теорії можна приготувати. Єдина відмінність цієї книги в тому, що тут зустрічаються дуже специфічні інгредієнти, які, напевно, знайдеш хіба в спеціалізованих східно-орієнтованих магазинах. Тому побачимо з часом, що вдасться приготувати. Але плюси в тому, що тут до стобіса багато різних солодощів. <laughs> Що ж, нарешті. Нарешті виговорилась. Індустрія живе, українізує на всіх парах. Нагадую вам ще раз за імпакт інвестицій від UA Comix. Ви вже знаєте, на що підуть ці грошики. А вас попрошу трішки поворушити булочками і написати коментар, бажано з 7 слів. Це допоможе побачити відео більшій кількості аудиторії, відповідно. І якщо ти чуть би не пропустив мій відосик, це означає, що ти не тицнув дзвіночок. Тому тицяй. Ну і, звісно, у вас є опція підтримати мій блог. Усі посилання на Купи каву та Patreon я залишаю в описі під відео. Усе! Люблю, цілую!